Вітаю! На огляді кросівки Salomon Wander. Взуття – це для багатьох особливий фетиш. В мене насамперед це стосується спортивного взуття, яке я використовую в принципі щодня. Влітку, взимку, демісезон це майже завжди будуть кросівки або якісь подібні до трекінгу черевики. Отже, ці кросівки підходять для теплого періоду, десь середина весни, кінець весни, початок осені, і також спробую їх влітку. Вони невисокі, мають сітку, це звичайна дихаюча сітка, не гортекс, хоча є точно така ж модель із мембраною. Мені на теплий сезон подібна технологія не зайшла. В холодний період так, але влітку, як би там воно технологічно не було, але все одно парить. Тому звичайна версія, те, що треба. Так, в сильний дощ не варіант, але мені комфортно саме так. Я в них вже трохи походив, вони дуже комфортні, мають якісну підошву, contagrip, яка забезпечує хорошу стійкість на мокрій, кам'янистій або ґрунтовій місцевості завдяки глибокому зчепленню. Агресивний протектор. Цікаво, як він себе проявить на асфальті, наскільки його вистачить. Також для мене дуже важливим є захищений носок. Тут із цим все в порядку. Посилений такий наплив на носок, а далі продуваема сітка. Ідеальне поєднання для взуття на теплий сезон. Проміжна підошва з піни EVA та устілка Energy Cell забезпечують максимальну амортизацію та стабільність. Система SenseFit забезпечує ідеальне прилягання до стопи та підвищений комфорт. Класична шнурівка, петлі в задній частині. Якісні, продумані і, головне, зовнішній вигляд викликає емоції. Бо, як я і казав, спортивне взуття – це особливе захоплення. До речі, це буде перший досвід із цим брендом. Півжиття я проходив у Адіках, також були Reebok, Umbro, New Balance. І ось вирішив спробувати ці Саломони. Спеціально підбирав, щоб не кидалось в очі, чорні, сірі відтінки, бо для повсякденного взуття мені треба, щоб взуття було зручним і практичним, при тому не дуже яскравим. Дякую за увагу, нехай щастить!